Тема відсотки у математиці найбільш уживана, та й у житті також. Але, тим не менше, вона ж і є найбільш вразлива до помилок. Тому давайте розберемося. Отже, завдання наступне. На скільки відсотків додатнє число С менше за число D, якщо D відноситься до С, і це відношення дорівнює дві цілих три десятих. Давайте спочатку згадаємо, що показує ось це відношення. Шостий клас каже, що якщо відношення двох чисел дорівнює дві цілих три десятих, це означає, що число D більше, ніж число С у дві цілих три десятих рази. Отже, наше завдання як шестикласника вміти прочитати це твердження. Ми його переклали на звичайну мову. Тепер далі, у тому ж шостому класі ми звикли міркувати наступним чином. Якщо менше число позначити х, в даному випадку c, якщо менше число позначити х, то більше число буде дві цілих три десятих х. Тоді логічно міркуємо, менше число позначимо сто відсотків, тоді більше число помножимо сто на дві цілих три десятих і отримаємо двісті тридцять відсотків. Прекрасно! Тепер даємо відповідь на запитання, на скільки відсотків додатнє число С менше за число D? Як дізнатися, на скільки відсотків? Правильно, треба просто від двохсот тридцяти відняти сто і отримаємо сто тридцять відсотків. Все легко і просто.